Дивіться, сьогодні дев'ять днів, як загинув Андрій Парубій. От час просто летить. дев'ять днів, як вбили людину, котра насправді дуже багато зробила для України. <clears throat> Ми про це, знаєте, це в голові, це повинен пройти час, це повинно якось укластися в голові. Він не був публічним настільки останні роки. Він не був настільки, ну, давайте це слово, розпіарений. Про нього знали. От якщо би хтось, хто патріотичний, назвемо так, українець, у кого би ви запитали, а що ви знаєте про Парубія, людина би сказала, він комендант Майдана, він був спікером Верховної Ради. Ну, максимально все, що би сказали люди. Але якщо подивитися, от зараз, ой, з носом, якщо подивитися з моменту, як його вбили, скільки відео, скільки спогадів, от ця стрічка була два-три дні, і, і коли було поховання, і ти просто дивувався, яка це була а, така цільна натура, така, така людина-глиба, а, і такий, знаєте, непохитний, і наскільки він любив Україну. Ми всі любимо Україну, але він, ну так вийшло, що пожертвував життям, да? Не зовсім його вбили, але він був готовий до того, що його можуть вбити, а все одно робив своє. Він з дитинства виховувався правильно. Да, мовний закон він пробив, от, Ванечка, прав, вірно. Багато чого зробила людина, але це було так непомітно. Дуже помітно було в дев'яносто п'ятому кварталі, да? От дуже було помітно, як над ним знущались. Жодна падла, до речі, не вибачилась. А дуже непомітно було, як людина розставляє пріоритети, як людина веде в Верховній Раді ці засідання, як людина пробиває і продавлює те, що треба для України, не для себе особисто, не для своїх друзів або знайомих, а для України. І от сьогодні дев'ять днів, і хочеться про нього згадати. Отак. Тому я прошу підписати петицію. Це важливо для нас. Це важливо, щоб потім не було соромно, коли у тебе запитають, а ти підпис-, підписував петицію про присвоєння Героя України Парубію? А ти будеш казати, та ні, у мене не було часу, або я спробував два рази, мене не пропустили на сайт, або я там ще щось. Я дуже прошу, хто ще не підпис-, не підписав, підпишіть. Я дуже прошу е- Тих, хто поруч, попросіть, щоб вони теж підписали. Тих, кого ви знаєте, попросіть, щоб вони підписали. У мене навіть мій онук, ну, навіть він молодий, йому двадцять два роки, але він теж підписав, і його дівчина підписала. Тобто давайте ми включимо свою свідомість і гідність теж, до речі, і підпишемо цю петицію, і тоді у нас буде привід або сказати, ти диви, не очікували, а Зеля таки підписав, або сказати, а ми були праві, ета падла рашистка ніколи цього не зробить.